Сьогодні апеляційний суд залишив без змін вирок юнаку, якого обвинувачують у побитті і зґвалтуванні 23-річної жінки. У лютому Зарічний суд засудив його до 3 років позбавлення волі. Його адвокат Олександр Вдовіченко сказав, що зможе висловитися з приводу рішення після того, як побачить повний текст ухвали. Адвокат потерпілої сказав, що їх сторона в цілому рішенням задоволена.
Хотелось бы больше, но як есть уже.
І в суді першої інстанції, і в суді апеляційної інстанції прокуратура наполягала на максимальній мірі покарання для обвинуваченого – це 4 роки позбавлення волі. Однак суд і першої інстанції, і апеляційної інстанції визначив 3 роки позбавлення волі. Відтак, після отримання повного тексту рішення, це буде 29 листопада, ми визначимось з можливістю його оскарження.
Як сказав речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупицьких, засудженого, що перебуває під домашнім арештом, поліція зможе заарештувати після того, як отримає постанову суду. Подія сталася 8 березня 2019 року. Близько 23-ї години жінка поверталася з роботи додому. В одному з провулків поблизу вулиці Троїцька на неї напав невідомий, який ударив її в обличчя та, погрожуючи фізичною розправою, зґвалтував. Тоді юнаку було 16 років, він навчався в кадетському корпусі імені Харитоненка.